Бібліотекарі відзначають своє професійне свято. Тому з цієї нагоди у місті відбулося чимало цікавих заходів. Головна подія зібрала кіровоградців біля пам'ятника Тарасу Шевченко. Там представники усіх бібліотек Кіровограда разом з містянами читали вірші українського кобзаря.
Вірші Шевченка кіровоградці читали ланцюжком, причому з різних носіїв – книжок, планшетів та мобільних телефонів. У кожного було лише по 3,5 хвилини, адже основний меседж акції – 200 років, 200 секунд.
Вірші читають пересічні кіровоградці. Це люди, які долучилися, небайдужі, які долучилися до нашої акції. Від маленьких, від школярів, від зовсім маленьких юних до таких видатних, визначних особистостей, які також взяли участь в нашій акції.
Я читатиму вірш «Гайдамаки». Мені здається, що в дусі теперішнього часу, нашої боротьби постійної, нашого надриву, він є актуальним. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кром степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. То й то з чого, що високі, ніхто їх не знає. Ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роса ранесенько, сльозами дрібними їх умиють.
Вірші читали і самі бібліотекарі. Крім того, учасники акції могли долучитися до флешмобу «Нас єднає Тарасове слово», а саме написати кілька рядків з поезії Шевченка та зафіксувати аркуш на інтерактивній дошці. Акція читань «200 років, 200 секунд» тривала більше години.